Привіт, друзі! Давайте перевіримо, як добре ви знаєте українські служби швидкого реагування. Який з цих видів транспорту потрібно викликати під час пожежі? Правильно! Пожежну машину. Пожежна машина має червоний колір з білими смужками. Вона оснащена бранцбойтом та драбиною. Щоб викликати пожежників, потрібно зателефонувати на номер 101 Коли сталося пограбування, ми викликаємо поліцію. Як виглядає поліцейська машина? Вірно, це поліцейський автомобіль. Поліцейський автомобіль в Україні має зазвичай білий колір. Він має червоний і синій маячок з гучною сиреною. Щоб викликати поліцію, потрібно зателефонувати на номер 102. Якщо комусь стало погано, ми викликаємо швидку допомогу. Як виглядає автомобіль швидкої допомоги? Так, це швидка допомога. Завданням швидкої допомоги є надання першої медичної допомоги при станах загрозливих для життя, потерпілим від нещасних випадків або при раптових захворюваннях, а також транспортування потерпілих до лікарень. Щоб викликати швидку допомогу, потрібно зателефонувати на номер 103. Якщо ви відчули запах газу, Потрібно негайно викликати аварійну газову службу. Як виглядає автомобіль газової служби? Так, це правильна відповідь. Щоб викликати аварійну газову службу, потрібно зателефонувати на номер 104. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!